В даному відео будемо робити анімацію перезарядки для гравця, щоб гравець міг брати магазин з автомата, кидати його, додати до нього Rigid Body, колайдер, щоб він був фізичним, і додамо можливість, щоб персонаж брав новий магазин і вставляв в зброю. Це виглядало приблизно якось даним чином. Ось він кинув магазини і перезарядив зброю. Як ми будемо це робити? У нас анімація Reload, і в кожній анімації я хочу додати івенти. Animation Event. Їх має бути декілька в одній анімації Reload. Ось, наприклад, перший івент для того, щоб позначити, що гравець взяв магазин. Ось, наприклад, він бере зброю, бере в неї магазин, це перший івент. Потім він викидає той магазин, десь ось в цьому кадрі, це вже другий івент. Потім він бере новий магазин, десь ось тут, це вже третій івент. І ось тут він вставляє, десь ось тут він вставляє магазин. Це вже четвертий івент. Тобто приблизно 4 івента на анімацію Reload. У нас же є івенти, називається, наприклад, On Weapon Reloaded. Ми можемо, в принципі, додати так само нові івенти, але нові функції, але я не хочу для кожного івента створити нову функцію. Тому що, можливо, ми хочемо додати ще якісь івенти, правильно? І для кожного івента створити нову функцію буде трошки запарно. Тому замість цього я створю окремий скрипт. Давайте ось тут назву його Weapon Animation Event Handler. Відкриваю його, і в нього буде свій івент. Public delegate, ми його створимо заново. Void event, скажімо, animation event. Як ми будемо позначати кожен івент? Тому що раніше ми просто викликали функцію без всяких аргументів. Тепер нам потрібно використовувати якісь аргументи для того, щоб знати, який саме івент викликався. Чи це початок анімації, чи це івент, коли ми взяли магазин, чи коли його викинули і так далі. Можна це позначати ці аргументи за строками. String. І це назвати event name. Зараз буде публічний метод, який буде викликати івент всередині анімації. Назвемо його event, наприклад, можна.
Там create. Ось, і він буде приймати строку. В Animation Event можна використовувати декілька типів аргументів, один з яких це строка. Event name. Це ми просто створюємо новий event, public animation такого типу. Animation event, так назвемо. І тут просто викликаємо invoke. Викликаємо зі всім ім'ям. І все, це буде наш івент. Інший має обробляти. Для цього ми також створимо окремий скрипт. Ось я створюю новий скрипт, він має обробляти анімацію Reload. Для цього йому потрібно мати посилання на зброю, точніше на Weapon Manager. Також нам потрібно мати посилання на теперішню зброю, яку ми використовуємо. Для цього створимо публічну змінну. Це буде current weapon, який буде мати публічний getter. А цей getter буде віддавати теперішню зброю, яка є приватною. Public. Тепер у зброї нам потрібно реалізувати механіку магазину, тому що на початку нам треба присвоїти новий магазин і динамічно його створювати, викидати і так далі. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно посилання на parent, transform, magazine parent. І нам потрібно посилання на самий магазин. Це буде звичайний GameObject, Magazine Object. І все. Тепер потрібно додати методи, які будуть керувати даним магазином. Наприклад, перший метод це буде getMagazine. Що він буде робити? Він буде забирати парента в магазин. Це буде magazine object transform set або просто parent дорівнює 0. І повертати його. Тобто це буде GameObject тип, повертати будемо через return mag. Це коли ми беремо магазин. Давайте коли ставимо новий public void set magazine. І тут буде GameObject той самий. GameObject mag. Тоді що ми будемо робити? Перше ми присвоїмо ось це дорівнює mag. Потім ми присвоїмо parent. Set. Це буде через transform set parent. Parent у нас же є. Це буде parent. Ось далі присвоїти локальний позицію і rotation на нульову.
Тепер повертаємося на цей скрипт, який буде керувати анімацією. Давайте йдемо на старт, і вперше нам треба підписатися на всі оці івенти. Робимо через посилання. Ось так. Event Handler. Тут на старті підключаємося на івенти. Це буде on. Як воно називається? Animation Event. Давайте. Animation Event плюс дорівнює on Animation. Або on Event. Щось таке. On Event. Тепер у нас буде декілька івентів. Перший це. Давайте зробимо це за switch case. Це буде event name. Перший event name це буде, коли ми беремо магазин, це буде mag taken. Назвемо його так. Тут він що повинен робити? Він повинен брати магазин. Як ми будемо його брати? Нам треба його взяти і поставити до рук, правильно? Значить, нам треба посилання на руки. Давайте назвемо це mag position. Наприклад. Тоді йдемо до зброї. Як ми будемо брати зброю? Зброю ми будемо брати через Weapon Manager. Weapon дорівнює Weapon Manager, і тут є Current Weapon. Це у нас зброя є. Перейдемо сюди. On reload. Ні, потрібно взяти магазин. Запам'ятати його. Mag дорівнює магазин. І тут має бути take weapon. Take magazine. Ось, get magazine. Коли ми його взяли, ми присвоїмо до нього нового парента. Transform set parent і ставимо його в руку. Це можна, до речі, назвати якось hands position, щось таке. Все, іду присвоюю локальне значення до нульових. Local position дорівнює vector 3 0 і local rotation. Це буде quaternion. Ось такий local rotation. Все, ми взяли магазин і поставили його у руки. Тепер, коли це зробили, треба поставити break. Тепер наступний кейс. Другий кейс — це коли ми викинули магазин, правильно? Давайте це назвемо mag dropped. Ось так. Коли ми викинули магазин, нам потрібно створити копію магазину. Давайте оце збережемо якусь приватну змінну. GameObject mag.
Суть в тому, що коли ми магазин дропаємо, я хочу створити копію магазину, який ми вже маємо. Тобто ми взяли Mag з автомата, і коли дійшла черга, щоб його викидати, ми створимо копію цього магазину, а оцей магазин просто виключимо, щоб потім його використати знову. Тобто set active false. Але перед тим, як виключати, його треба здублікувати. Тому давайте var new mag дорівнює instantiate mag. Я думаю, ці всі позиції він так скопіює, тому немає смислу їх присвоїти заново. Тепер new mag, його треба розпарентити, тобто в нього не повинен бути ніякого парента. Він тепер просто вільний. Ми коли його кидаємо, я хочу його зробити фізичним, тому коли гравець його кидає, ось, допустимо, це магазин, коли гравець його кидає, я хочу додати до нього rigid body, додати до нього колайдер і кинути вниз. І не просто кинути, а скинути з якимись поворотами рандомними, і кинути з якоюсь швидкістю, можливо, рандомною, або кинути просто в вільному польоті. Хоча, я думаю, додати йому якусь швидкість буде нормально виглядати. Також, щоб гарніше виглядало код, можна якось додати. Є правильно, Mag taken, on mag taken. Все, це буде викликати ось тут, а оце просто скопіюємо сюди. Weapon йому треба, давайте просто скопіюємо. Ну, або зробимо weapon, і тут він в налаштування хоче weapon. І все, просто щоб гарніше виглядало. Тепер ось тут так само. Зараз додамо. Тепер ми створили новий магазин, забрали в нього парента, тобто тепер він сам по собі, правильно? І тепер треба додати до нього колайдер. Це робимо через add component, component, box collider. Collider. Він size має сам присвоїти, тому що там буде mesh renderer, по ідеї. Тепер треба додати rigid body. Але rigid body треба зберегти, тому що я хочу додати до нього var rigid body дорівнює. Тому що я хочу до rigid body додати якусь швидкість. Наприклад, add torque і force. Force якийсь там, наприклад, vector 3. Тут треба придумати. Якийсь можна рандомний, наприклад, math random range.
Ось я взяв Rigidbody, додав до нього torque і додав до нього force. Просто щоб він падав не так би вільного падіння, а щоб ми йому додали швидкість на початку, щоб був ефект, що гравець викинув той магазин. Ось, я думаю, це буде гарно виглядати, тому так зробимо. І оце також скопіюємо в якусь більш гарнішу функцію. Наприклад, on mag dropped. Ось так нехай буде. Це скопіюємо сюди. Також важливо, щоб mag, той, що ми зберегли, в кінці виключати, тому що ми потім його заново будемо використовувати. Коли саме, дефолт, до речі, нам не потрібен. Хоча ні, там потрібен буде. Default return нехай буде. Потім ще один кейс, це коли ми вже беремо новий магазин. Взямо його new mag taken. І створимо зразу нову функцію, щоб було гарніше: private void on new mag taken. Тут брати магазин, який ми вже використовували, включати його і, в принципі, все. Тому що parent в нього правильний, тобто руки, і все. Якщо будуть проблеми, ж там подивимося. Але я думаю, їх не буде. І break. І останнє, найважливіше, це коли ми вставляємо новий магазин. Це буде називатися New Mag Install, допустимо. Також створимо нову функцію private void on new mag install. І що ми будемо тут робити? Тут треба взяти оцей магазин, взяти зброю, weapon, set magazine. І там він сам собі все присвоїть. Mag. Ось так. І тепер можна загубити посилання на back, по ідеї. Також це викликаємо з звідси. І break. А weapon він хоче ось цей. Тепер що потрібно зробити в Unity? По-перше, треба створити в персонажа спеціальну позицію для магазину. Давайте просто поки що якось рандомно створимо. Більш-менш поставимо в якусь позицію.
Нехай буде червоний. Назвемо це Mag Holder. Перейдемо до зброї. Не dropped, а prefab pistol. Тут появився, по-перше, Magazine Parent і сам магазин. Ось є magazine. До речі, magazine має бути, в нього має бути налаштований правильний pivot, тому що різний магазин є різного розміру. А позиція магазину в персонажі, як правило, говорили, вона одна. Я не хочу її налаштовувати під кожен магазин. Тому приблизно pivot, я думаю, може бути по центрі магазину. Ми ще зараз це подивимося. Але суть в тому, що в нього має бути позиція і rotation по нулям. Ну, для цього, в принципі, потрібен parent, правильно? Mag position назвемо це так. Скопіюємо всі дані і ресетнемо. І дані скопіюємо сюди, вставимо сюди. Тобто, по суті, нічого не помінялося, але тепер ми можемо взяти Magazine Parent і сюди. І так само для пістолета. Тут, в принципі, позиція pivot магазину, такий, як нам потрібен, в по центрі. І тут також беремо, копіюємо. Тут, в принципі, все по нулям, тому окей. Create empty parent, Mag position хай буде. Це йдемо сюди. Ось так це виглядає. Тут це має бути по нулям. Йдемо до pistol. Ага, це ще не так, тому що я наоборот зробив. Тепер я хочу prefab відкривати, тому давайте prefab заберемо. Все. Також є mesh renderer, тому коли ми додаємо на колайдер, то він сам присвоїть правильний розмір. І посилання Magazine Parent, Magazine Object. Щоб приблизно дізнатися правильну позицію того холдера, ми можемо взяти, скопіювати в нього ось магазин. Беремо Mag Holder і ставимо в більш-менш нормальну позицію. Це, до речі, буде не в правій руці, і тупано буде, здається, в лівій. До речі, давайте Mag Holder сюди. Давайте ресетнемо його і поставимо в правильну позицію.
Ось приблизно таку позицію поставили. Також важливо, щоб магазин мав нульові значення. І можемо таке саме зробити з М-кою, щоб дізнатися, чи нормальна у нас позиція. Сюди, це можна видалити, це і по нулям. Ось, ну, більш-менш нормально. Більш-менш, можливо, треба буде ще налаштовувати. Як сам можна міняти позицію? Можна просто брати оцей Mag Holder, міняти його позицію, анімацію, просто брати M4 Reload, чи там до якого нам потрібно, і ставити в конкретну точку, там налаштовувати і так далі, так далі. Міняти rotation и. Можливо, додати різні кейфрейми для кожного часу, свій кейфрейм, і там все міняти і так далі. Ну, тобто це можна зробити через анімацію. Так, нажав червону кнопку, тут міняєте. Але тоді, мені здається, треба зробити для кожної анімації, щоб було гарно. Я думаю, що мені, в принципі, це робити не потрібно. У мене більш-менш нормальна позиція для кожного магазину. Можливо, там ще щось хіба. А в загальному у мене якоїсь дуже різниці немає. Ось, тому в мене такого не буде. Якщо вам потрібно, можете через анімацію собі зробити позицію нормально. Ось тепер це звідси видаляємо. Йдемо до скрипта. Треба додати, мені здається, ще один скрипт, називається якось там Reload. Reload Animation Controller. Тут йому потрібен Event Handler, а також, до речі, треба додати Event Handler на той самий об'єкт, там, де є аніматор. Давайте це як називається? Event Animation, Weapon Animation Event Handler. І ось тепер йдемо до кожної анімації Reload. Йдемо до персонажа. І коли він. І нам треба налаштувати івенти. Ось, наприклад, в цьому моменті він десь у цьому моменті він забирає зброю, правильно? Тому додаємо новий івент. Тут вибираємо Event Handler і створюємо новий івент. Як ми його назвемо? Ми його назвемо так само, як написано в коді. Mag Taken. Тепер наступний елемент — це коли він викидає зброю, правильно? Це десь на ось цьому елементі. Ось. Тут таке саме вибираємо. Weapon Animation Event Handler. Ось таке. Mag Dropped. Тепер наступний елемент — це коли він вставляє магазин назад.
По-моєму, це десь ось цьому елементі. Моменті, точніше. І Weapon Animation Controller, здається. Ні, Event Handler. Де це є? Ось. New Mag Taken. Ой, точніше, я вже пропустив один івент. Оце має бути наоборот. Це коли він встановив новий магазин, а коли він взяв новий магазин, це десь в цьому моменті я його пропустив. Ось давайте допустимо ось так. Новий івент, і тут ось це копіюємо і вставляємо сюди. Метод новий. Ось так. Так, коли присвоїли всі посилання, можна запустити гру. Подивитися. Ось беремо зброю. Давайте поставимо на паузу. Якось прицілимося до гравця. Давайте виключимо ось це, виключимо Bone Renderer. Сфокусуємося на чомусь іншому. Запустимо гру, нажмемо R. Так, нам треба. Давайте просто через ось цю штуку. Reload. Ось перше, бачимо, що він нормально взяв магазин, і тут же магазину немає. Окей, тепер далі він що робить? Так, він кинув магазин, але він кудись пропав. Куди саме? Якусь рандомну позицію. Там персонажі. Дві позиції будемо присвоювати ще самостійно через код. Далі що він робить? Так, я пропустив, здається. Ну, він взяв магазин новий. Тобто цей Mag. Так, він взяв новий магазин. А, то вже він вставив його, правильно? То вже він його вставив. Давайте, як він його вставив? Це має бути в зброї, правильно? Так, ось є Weapon, Weapon Position. І все окей. Так, давайте ще. Що нам потрібно треба зробити? Треба. Ось десь тут треба зробити так, щоб коли ми виконуємо Mag, то треба ще ставити в правильну позицію. Ось тут, здається. Transform Position дорівнює Mag Transform Position. Вже не локальні, а глобальні давайте. І тут так само через Rotation.
Так, зразу можна запустити гру. До речі, давайте оце виключимо. Запустимо гру, беремо автомат, нажимаємо R і зразу ставимо на паузу. Чому на паузу? Щоб я розвив. Ось так. Ось. І тепер можна по кадру подивитися. Він бере автомат, weapon тут є. Потім викидає. Ось, і викинув він його тепер вже нормально. І можна бачити, що він починає крутитися. Крутиться, можливо, навіть додати йому ще більше значення. Це вже отут треба міняти. Оці всі. Я поставив просто від руки. Тут також давайте подивимося, що нормальний колайдер. Колайдер присвоївся нормальний. І Rigid Body також є. І все. По-моєму, все нормально. Тепер він бере новий магазин. Ось взяв новий магазин. І вставляє його в зброю. Ось така простенька перезарядка в Unity. Оцей можна, в принципі, не використовувати оцей Weapon Animation Event, тому що він просто, по суті, переносить нас в ось цю функцію. Де вона є? Ось функцію. І, в принципі, можна її викликати напряму. Але, можливо, будуть ще якісь івенти з іншої анімації, і там вже буде інший контролер, інший скрипт. Тому оце, в принципі, нехай буде.